Гороскоп на двадцять третє січня. Водолій. Завтра обіцяє бути динамічним, наповненим несподіванками, що підштовхнуть вас до нових рішень. Не бійтеся змін, навіть якщо вони здаються викликом, це можливість розширити свої горизонти. У стосунках цінуйте чесність і прислухайтеся до думки партнера, це допоможе уникнути дрібних конфліктів. Для самотніх водоліїв день може принести несподіване знайомство, яке залишить теплі враження. Риби. Завтра інтуїція стане вашим головним компасом. Слухайте свій внутрішній голос, особливо в питаннях, де є сумніви. У стосунках з близькими важливо проявляти терпіння і турботу, адже дрібні жести здатні багато змінити. Якщо ви шукаєте нові знайомства, зверніть увагу на тих, хто розділяє ваші цінності. Овни. Завтра зірки радять діяти рішуче, особливо у важливих питаннях, які ви давно відкладали. У стосунках варто уникати різких висловлювань і більше слухати, ніж говорити. Самотнім овнам день обіцяє цікаву зустріч, яка може змінити ваше уявлення про оточення. Тельці. Завтра буде нагода переглянути свої пріоритети. Можливо, вам потрібно більше часу для себе, щоб уникнути вигоряння. У стосунках постарайтеся бути уважнішими до потреб партнера. Якщо ви вільні, день сприятиме несподіваним, але приємним знайомствам. Близнюки. Завтра очікується день, сповнений новин, які змусять вас переглянути свої плани. Не бійтеся змін, вони можуть стати поштовхом до чогось кращого. У стосунках уникайте непорозумінь, більше слухайте, ніж сперечайтеся. Якщо ви шукаєте кохання, будьте відкриті до нових знайомств. Рак. Завтра ідеальний день для того, щоб зосередитися на внутрішньому спокої. У стосунках цінуйте дрібниці, жест уваги або теплі слова здатні зміцнити зв'язок. Самотнім ракам зірки обіцяють приємну зустріч із людиною, яка поділяє ваші погляди. Лев. Завтра ви можете зіткнутися з необхідністю ухвалювати швидкі рішення, але це тільки зміцнить вашу впевненість. У стосунках важливо проявляти турботу, навіть якщо обставини здаються непростими. Для тих, хто шукає нові знайомства, день стане сприятливим для встановлення теплих контактів. Діва. Завтра буде день, коли ваше вміння аналізувати ситуацію принесе плоди. У стосунках постарайтеся не перебільшувати проблеми і більше довіряйте партнеру. Самотнім дівам день обіцяє цікаву зустріч, яка розбудить цікавість. Терези. Завтра зірки радять знайти баланс між роботою і відпочинком. У стосунках цінуйте моменти спокою, адже вони допоможуть краще зрозуміти одне одного. Для тих, хто вільний, день відкриє можливість для цікавого знайомства через спільні інтереси.
Скорпіон. Завтра може здатися, що обставини вимагають більшої зосередженості, але ви впораєтесь. У стосунках важливо не накопичувати образи, а говорити про свої почуття. Якщо ви самотні, зверніть увагу на спонтанні знайомства, вони можуть виявитися доленосними. Стрілець. Завтра сприятливий день для того, щоб ухвалити рішення, яке давно турбувало. У стосунках варто більше слухати, адже партнер може сказати щось важливе. Самотнім стрільцям день обіцяє цікаву зустріч із людиною, яка розділяє їхні життєві принципи. Козоріг. Завтра ваші зусилля дадуть плоди, якщо ви збережете спокій і наполегливість. У стосунках важливо приділяти увагу деталям, адже вони створюють загальну картину. Якщо ви шукаєте нових знайомств, день обіцяє несподіване, але приємне спілкування. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.